Втомилися від безладу на кухні? Тоді як вам таке рішення? Набір Сейворі ПРО від Розпакуй. Каструлі Сейворі ПРО складаються одна в одну і займають так мало місця. Ціна усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Набір Сейворі ПРО – це п'ять каструль об'ємом від одного до дев'яти літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті, у духовці та навіть для зберігання вже приготованих страв. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі і прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. Три варіанти забарвлень, різнокольорові набори, набори в один тон та набори з мальовничими квітами. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Сейворі ПРО майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Сейворі ПРО. десять предметів усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!